Всім привіт! Це знову я, Катя, і я зараз іду збирати е, полуницю з нашого городу. Так вона виглядає. І зараз я буду її збирати. Починаючи з першого рядка. Я буду дивитися, чи нема тут полуниці. Я взяла таке відерце. Тут є полуничка. Я буду збирати любі, а потім я їх буду мити водяним пістолетиком. Але це вже буде трішки пізніше. Так. Тут багато мух дуже. Так, зараз. Буду шукати. Поки тут нічого такого немає. Е, я зараз буду проходитися по всім рядам, а ви трішечки почекайте. Я вас включу, коли у мене буде, ну, хоча б там вже п'ять клубничок. Привіт знову. Я просто обшукала все, і я знайшла тільки чуть-чуть клубничок. Ну, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім клубничок. Ну, якщо чесно, в прошлый раз я знаходила почти ціле відро. Отак от зразу, да, за один раз. Почти ціле відро. А так то я ходила десь три рази, тому десь так, ну, десь почти два відра я збирала за полуницю. А потім мій тато обчистив тут все, і, ми, і мені отаке от залишив. Ще й носики у них біленькі трішки. Ну, нічого страшного, зараз я піду і буду показувати, як я обмиваю їх водяним пістолетиком. Це буде дуже круто. До речі, я вже продавала ці е, ягоди, так що зараз почекайте. Ось моя полуничка. У нас ем, тривога.
То ми були там в ямі, то
Так, отак от. Зараз дивіться, такий у мене пістолетик водяний.
тривога була.
Все на люкс. Кстати, я вам не розповіла трішечки. Е, я продавала полуницю, горох, кріп, листочки салати і назбирала сімдесят дев'ять гривень. За перший день сімдесят дві, за другий сім гривень. І ось давайте я буду показувати вам, як я мию. Інколи я беру одну полуничку і її промиваю, але зараз візьму зразу всі, щоб багато часу не витратити.
Треба води багато. Все. Є. Я помила трішки клубничку. Зараз візьму таку саму червону. І на камеру її спробую. Така маленька клубничка. Так. Пробуємо. М, Дуже смачна клубничка. Я її вже доїла, і мені принесли ще. Зараз буду їсти. А ви пишіть в коментарях, що мені знімати у наступному відео.